Ну, ось я хочу показати цю приспособу, з пом-, з допомогою якої я знімав шківа. Да? Ось ви бачите, дивіться, сама ця приспособа. Тут ось два болта. Це від, е, звичайно, ки-, два болта від звичайного китайського насоса, е, е, значить, шнекового. Він благополучно поламався, але я поняв, знаєте, як то кажуть, нічого викидати не треба. Воно все благополучно, е, оті всі, як би сказати, болти, е, запасні частини десь від чогось, що поламалося, воно все пригодиться в хазяйстві. Його можна все використати повторно для якихось інших, е, е, ну, моментів. О, і ось саме це той самий приклад, коли ось ви можете бачити, що оці два, дві шпильки від насоса шнекового, о, китайського, о, і ось пропихнув їх у такий профільок, і ось тут ми бачимо вороточок ось з різьбою, і тут гаєчка, щоб опиратися. І з тої сторони, е, оці ось, о, значить, ті шпилечки пройшли, ось о, крізь, крізь ці, е, розріз, прорізи в шківу, з гаєчкою притягнув там, о, і з тої, з тої сторони, і собі ось о, болт, болтика оцього викрутив, о, і туди в те місце ось вставляєш сюди, значить, оцю ось, е, значить, воротка упираєш, і провернув отаку, і він собі стягує, провертається і стягує шківу. І геть без всяких проблем цей шків знімається. Цей шків знімається без всяких проблем. О. Оце таким чином оце можна зняти шків зі станка і його замінити. О. Його замінити, да. Ну, це ста-, станок Белмаш ес ді ем двадцять два два нуль. О, ось ця його модель. О. Ось такий він. Давно вже він, звісно, працює. Вироблений він дві тисячі п'ятнадцятого року. О, тобто, е, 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 да. Десь придбав я його у дві тисячі шістнадцятому році. О, і оце він, е, уже, е, експлуатується. Е, да, вже дві тисячі шістнадцятий у нас. О, оце, е, вже дві тисячі двадцять четвертий. О, тобто це, ну, вже, е, скільки у нас виходить, дев'ять років. О, дев'ять років експлуатації цього станка. О. М, Ну, такий станок, звісно, сказати, що геть, е, для бджолярства, для виготовлення вуликів, мені здається, його буде достатньо. О. Е, да, для домашнього вжитку теж достатньо. О. Виготовляю я на ньому, крім вуликів, і е, двері, і вікна виготовляв. О, тобто він такий трудяшка, трудився він на славу, цей станок. О. Е, це, є, звісно, у нього певні недоліки, але ці недоліки, скажімо так, не повпливали не сильно на його дев'ятирічний е, стаж служби. О.
Звичайно, що тут із недоліків треба сказати, то це оцей ось вал. Вал. Перший вал у нього був е, значить, із, ну, чи з дюралю, я не знаю, з якогось такого матеріалу, дуже м'який він був. І це була проблема в тому валу закріпити стругальні ножі. Вони весь час міняли своє положення в результаті обертання. Це, виставити ножі було нереально, нереально. Вони самі жили своїм життям, але благо цю проблему підняли блогери у мережі, і все-таки керівництво тоді заводу прислухалося, і сам завод прислухався до цих проблем. І вони виправили і зробили, зробили, виготовили вали сталеві, сталеві вали, сталеві вали. І таким чином цей сталевий вал уже, звісно, він був кращий. Він був кращий, по-перше, в нього була більша сильна кінетична енергія, він краще обробляв деревину. О, але проблема в нього була така, поначалу він дуже важко запускався з цим сталевим валом, вал став важчий, мотор дуже довго його розкручував. Ну, зараз уже, звичайно, без проблем він його розкручує. Мабуть, це було більше проблема, можливо, нові подшипники, поки воно все притерлося, при... ну і тоді вже, я ж кажу, і таким чином він вже нормально працює. З теперішніх недоліків у нього, то це що, що хочеться сказати, звісно, це, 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 це звичайно проблема, це фугувальні столи. Оце, це його проблема, тому що дуже длінні заготовки на цих столах, звісно, робити, це вкрай, вкрай складно, вкрай складно обробляти. Ну, він, звичайно, не пристосований, скільки, дев'яносто сім сантиметрів фугувальна робоча поверхня столів, це, звісно, дуже мало. Ось можна бачити його характеристики. Значить, фугу, фу, фугує він на сім тисяч сімсот оборотів. Це достатньо геть, достатньо. Якщо гарні гострі заточені ножі, чисто гарно обробляє і дуб, і тверді м'які породи. Ось циркулярка працює на дві тисячі вісімсот п'ятдесят обертів. Цього теж достатньо для циркулярки. Фреза, ось, да, теж дві тисячі вісімсот п'ятдесят, теж придбав я її. О, сантиметрова і восьмиміліметрова ширина. О, фреза сто двадцять п'ять. О, тоже, да, виліт невеликі фрези, двадцять два міліметри, двадцять два з половиною міліметри, це максимальний виліт. О, і максимальна ширина фрези це десять міліметрів. О, ну, діаметр сто двадцять п'ять. О, і внутрішнє посадочне тридцять два міліметри, о, значить, окружність. Для фрези, звичайно, малувато. От чого я спочатку купив десять міліметрів фрезу, але була проблема, вона рвала. Вона трохи рвала. І, а от уже коли придбав вісім міліметрів, Ну, вроді би і та, і та фреза була, як, і, і десятиміліметрова фреза була гарна заточка заводська, все, бо купляв нову. О. А от вісім міліметрів, ну, що то так шикарно він нею працює. О, і я кругом завжди все, бо вулики як виготовляв, то робив вулики в, е, значить, в рейку. О, тобто не в четверть, о, не в, да, о, а робив у паз, о, і рейка. О, в рейку з'єднання було. О, то, звичайно, це було дуже, дуже чудово, я ж кажу. Оце восьмиміліметрова фреза, зайшов, пройшов за один заход, причому люб-, люба глибина, о, за один проход пройшов, то е, дуже паз нормальний, чистий, все. А от коли береш десять міліметрів, ну рве і все, рве і все, чогось незрозуміло чого. Долбьошка є, да, є долбьошка. Придбав сюди, значить, пазову, е, значить, теж таку, значить, сверло, о, таке, як фреза. О, е, да, щас можу показати його. Щас покажу його. Так. Ось ось таке ось сверло, о, ну, така теж долбьожне сверло придбав ось для нього. О, як воно дуже хороше таке, це, значить, діаметр його один сантиметр. Да. Значить, длина його, робоча в нього длина, оце, значить, так воно дев'ять сантиметрів. дев'ять сантиметрів. Але, ну, считай, два сантиметри йде на кріплення. Ну, і, е, значить, получається у нас десь в районі, е, значить, сім, сім, длина сім сантиметрів, це глибина, на яку можна проводити долбіжні роботи. О. Дуже хороша річ, нею практично все довбав. І двері, пази під шипи, під шипи, значить, поперечин, значить, замки врізав нею теж, долбіжку проводив. Хороша фреза. Виробник називається Глобус. Ось, Глобус. Це виробник фрези цієї. Глобус. О. Ось такі фрези. Ось. О, да. Ось, до речі, ще десь тут треба сюди. А, ось, ось сюди, да, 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 диви, ось вона. Ось вона, ця фреза. А, і ось її, значить, характеристики цієї фрези. Глобус. О. О, ось вона велася камера. Діаметр десять міліметрів. Е, е, дальше, значить, А, ну, оце, оце така оце фреза, глобусовська фреза. Вона непогана, мені сподобалася. Мені вона сподобалася. Я ж кажу, і вона в, в, саме в оцей патрон е, до цього станка, оце нею я робив оці всі долбіжні роботи. Оце всі долбіжні роботи. Все вона трудилася, ця фреза. А підльотки. Оце, оце для бджіл підльотки. Хоч і книжка пише, що дванадцять міліметрів повинна бути висота льотка. Оце книжка пише, да? Але оце всі льотки робив оце цією фрезою десять міліметрів висота льотка. І мені сподобалося, всі бджоли себе прекрасно почувають в цих вуликах. О, навіть без, без ніяких проблем. О, я ж кажу, і льотки чудові, все, я ж кажу, не сильно високі, не сильно широкі. Ну, мається в виду, не сильно по висоті, не дванадцять, а десять міліметрів. І геть нормально все почувають, літають, працюють у вуликах, живуть, все. Все, все як треба. О. А це таке. Так, що ще про цей станок можна сказати? О, ось оце його рідна циркулярка. О, це рідна заводська циркулярка. А, ну, циркулярка, звісно, така дебела, дебела, на пайки. О, що хочу сказати, вона хороша. Значить, десь іде, е, значить, ширина прорізю циркуляркою, ну, десь в районі три міліметра, десь три, три кома два міліметра. три, три міліметра і дві, як там, дві десятки, три кома два десятих міліметра. три міліметри і дві десятки. А. Що хочу сказати, диск, да, товстий, товстий диск, але я вважаю, що це його переваги. Чого переваги? Е, потому що, е, потому що перевагою його чого є?
Увага! Відбій повітряної тривоги.
Потому що, по-перше, міцний диск. О. Е, іноді траплялося такі, е, ну як, в експлуатації десь диск зажало. Е, ще якісь, ну, які, щось, ну, або криво пішло обробка якась по, по прорізю. Е, значить, він такі витримав навантаження, що мені здається, мабуть, би інші диски або пошкодилися. У мене, значить, є ручна циркулярка, перевертиш на неї кажуть.
Е, то там е, була така проблема, що там відлітали, от, от такі напайки відлітали, о, да, в тих дисках, що були. О. А тут ви подивіться, наскільки якісна е, циркулярка, наскільки хороші напайки, що е, по факту, ну, та ніде жодна, жодна напайка за дев'ять років експлуатації не злетіла. Не злетіла, нічого не полетіло в обличчя. А от да, на, на отій циркулярки перевертиш і саме дешевий диск китайський, оці всі напайки злітають. І стільки раз було, що саме завдяки, мабуть, захисним окулярам, ну таке, були по лице, на, на лиці були подряпини від цих напайок, які да, летіло тобі в лице воно. А от окуляри захищали очі не раз. А тут я ж кажу, наскільки хороша, наскільки хороша циркулярка, наскільки хороша напайка, що воно, мені здається, хоч і то товстий проріз, да, три міліметри і дві десятки, але для безпеки, для безпеки це, звичайно, я вважаю, є позитивно. Тобто ця циркулярка, вона свої десять-дев'ять років експлуатації, вона відпрацювала на ура. Е, та, з недоліків можна сказати, це, звісно, ось ви бачите, оця пластмасова вставка. Да, вона гуляє, вона трошки гуляє. Це, звичайно, коли є точні роботи, о, да, пов'язані, наприклад, коли ти виготовляєш якісь дуже точні роботи, о, пов'язані, наприклад, да, це, звісно, звичайно, не є позитивним. Не є позитивним методом. Та й сама оці, да, ви бачите, метал дуже тонкий, отут столика цього метал дуже тонкий, він, він трохи гуляє. Це не раз в багатьох відеообзорах я бачив усіх власників цього станка, вони на це нарікали. Але як я вже вам хочу сказати, що, ви знаєте, <laughs> ну, вже коли пристосувався до цього вже, ось ви можете бачити на задньому плані заготовки під вулики, да, боковинки, передні стінки, да, виготовляє вулики українці, я ж кажу, і ось, да, і ось цей трудяшка, станочок, він працює, працює на всі сто, на всі сто, одробляє він свої <laughs> вкладені гроші в себе. О, та вже він одробив їх. Вже він їх одробив. О. Ай, да. А це таке. Двигун, да. Що хочу сказати, що двигун непоганий. Двигун непоганий цього станка. Працює також чудово він. Е, е, серйозні навантаження витримав. Е, ну, декілька разів було, мабуть, разів з два за весь термін експлуатації. Я пам'ятаю, коли працював літом, він перегрівався, сам відключався. Ну, це, мабуть, і хорошо, що він сам відключається, спрацьовує реле, це. Він відключився собі. І, я ж кажу, і на цьому, і на цьому він охолов, і потім знову далі включив і пішов працювати. О, да, недоліком, звісно, оці ремні. О, ці ремні полікленові, о, ну, це вже, мабуть, ні, це другий ремень, да, це другий ремень. О, можливо, і той би перший би працював би.
О, але ось ви бачите, маркіровка їхня цих ремнів. Значить, Made in. А, подожди. Ось написано Made in Romania. Е, виробник OptiBelt. Е, значить, і маркіровка пі джі п'ятсот вісім. О, оце такий ось е, ручик, ручейковий ремінь. Ось він. О. Скільки тут? один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Да, вісь-, на вісім клинчиків. На вісім клинчиків. Ну, і це цей ремень, все, я ж кажу. Ну нічого, він такий, нормально, працює все. Працює нормально. О, працює нормально. О. Да. Ну, як я вже казав, кажу, що для домашніх потреб, для домашніх потреб, для бджолярства цей станок є незамінним. Але один момент, що е, в комплекті з цим станком, з цим станком треба, щоб у вас був ще і рейсмус. Обов'язково. Ось ви бачите рейсмус. О, да, о, рейсмус. О. Рейсмус треба, щоб був. О, хоч оце такий китайський. О. Ну, це, звісно, трудяга. Це рейсмус, ось ви бачите. Виробник Баумастер. О, зразу, звісно, коли я придбав цього станка, десь через рік, через два постала потреба, е, постала потреба у цьому рейсмусі. Я зрозумів, що треба рейсмус. Щоб виводити точну геометрію е, значить, е, заготовок, без рейсмуса ти нікуди. Ну, цей же рейсмус, звісно, він уже ветеран. О, е, в якому плані ветеран? Тоже вже в нього прилічний термін експлуатації, десь, мабуть, років сім. О. Е, він уже, звісно, в ремонтах був разів з чотири чи п'ять. О, тобто основна слабка його ланка це є, це є його двигун. Двигун можна дуже легко його, е, значить, е, да, значить, запороть. О, значить, що було з поломок у нього? Це заклинювали подшипники двигуна. Було таке. Далі ламався вал привода протяжного механізму цього рейсмуса. Було таке. Далі міняли валіки на ньому. Значить, ну, я ж кажу, оце такі в нього були поломки. Реле горіло, значить, значить, температурне реле.
Це такі були поломки. Але, ви знаєте, я скажу так, для пасічницьких потреб він геть повністю задовольняє всі потреби. Скільки він вже перепрацював, що він тільки не робив, і двері, і вулики, і бесідки, і кроваті робив цей рейсмус. Тобто він вже працював, я ж кажу, на всі сто. На всі сто він вже відпрацював от і до. І, можливо, я ж кажу, якщо ще поламається, то я його ще відновлю, і буде він працювати. І буде він працювати, цей рейсмус Баймастер. Оце головне, що з ним, я ж кажу, це прийшлося погратися, столи правильно виставити, виставити столи для того, щоб він без ступеньки працював. А як виставити столи, що зробити зі столами, то це ось ви можете бачити, дивіться. Значить, під е, оцю жестяночку треба підложити е, значить, фанерку. О, ось я підложив фанерку шість міліметрів. О. І е, тоді столики стали, о, то піднялися нормально, і тоді він став працювати, тобто без заготовка йде і немає, отут на початку і в кінці заготовки немає ступенечки. О, от коли немає ступенечки, тоді вже краще, звісно, він обробляє, працює все, і працює протяжний механізм. О, я ж кажу, оце такі особливості цього рейсмуса. Тобто до станка, обов'язково до станка Белмаш, треба, щоб був такий рейсмус. О. Саме такий, саме недорогий рейсмус із цієї серії китайських рейсмусів. О. Він себе оправдовує на всі сто. Тільки працювати ним акуратно, без, ну, не сильно його навантажувати. Е, да, він може там знімати максимальний сйом у нього три міліметри. Це максимальний сйом, це при заготовці, яка менше десяти сантиметрів у ширину. О. А заготовка, яка, ось ви бачите, дивіться, що значить, максимальна заготовка тридцять з половиною міліметрів, то тут, звичайно, треба знімати міліметр. Це якщо м'які, м'які породи, міліметр. А якщо тверді породи, то взагалі нуль цілих п'ять десятих міліметра. А якщо тверді породи, за такою шириною працювати триста п'ять міліметрів. Все. Ну. А так, я ж кажу, все, він чітко працює. Мені, мене він задовольняє. Мене він задовольняє. Такого майстра-початківця, як би сказати, самоучку. О, я ж кажу, я вже з ним навчився працювати. О, і він мене задовольняє. Задовольняє. О. Це таке. Це те, що хотів розповісти про все це обладнання. О.